АкваТур запрошує вас відвідати музей української майоліки, що розташований у Трускавці, просто поруч із центральним бюветом мінеральних вод. Тут на вас чекає захоплююча експозиція, яка проведе стежками історії України кераміки минулих століть. Куманці, баранці, декоративні тарілочки – це унікальні вироби, що зберігають красу та самобутність різних регіонів України. У музеї потужно представлені Васильківський майоліковий завод Київщина, Львівсько кераміко-скульптурна фабрика, гончарна столиця Полтавщини Опішня, Косівська кераміка з Івано-Франківщини, Закарпаття, Хуст, Виноградів, Ужгород та Берегово, а також майоліка зі Слов'янська і Костянтинівки, що на Донеччині. Це простір, де кераміка розповідає історію через форму, візерунок та колір. Вартість вхідного квитка лише 100 гривень. Для діток до 16 років безкоштовно, а також діють знижки для військових. АкваТур щиро запрошує відкрити для себе цей музей. Це точно варте вашої уваги.